Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як зв'язати мисок і зшити його на шкарпетках до голубого джемпера. Так, ось одна шкарпетка у нас зв'язана. В минулому відео ми в'язали п'ятку на другій шкарпетці. Ось вона, кольорова п'ятка. І після цього ми зв'язали ось цю часть стопи. Ось у нас така схема, і тут написано, що ця часть має бути п'ятдесят два ряди. Ну, це по моїх розрахунках, по ваших ви маєте поміряти, скільки у вас от до миска має бути рядків. Мисок в'яжеться, для того, щоб зв'язати мисок, ми поділимо в'язання на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість частин. Значить, перша частина десять петель, одинадцять, десять петель. Тут ми відмітимо середину маркером іншого кольору десять петель, одинадцять і десять петель. А тут у нас будуть і отут маркер, і ось тут маркер іншого кольору. Ось, власне, ми це зробили. Так, зараз у нас буде, у мене, <laughs> зараз буде ізнанковий рядок. Я вже буду міняти колір нитки і буду просто поки що в'язати ізнанковий рядок зі збереженням малюнку, ну, тобто резинкою два на два. І перевдягну всі ці маркери, нічого не змінюючи. Так, дивіться, уточнення. Я почала робити і потім зрозуміла, що я не буду зберігати візерунок два на два резинку, а насправді я зроблю все ізнаночними, оскільки у мене ізнанковий рядок, то я все в'яжу ізнанковими петлями, тобто, щоб у мене з лиця були лицьові. Всі петлі цього, цієї шкарпетки я в'яжу і з ізнанково, в ізнанковому рядку ізнанковими петлями. З цього боку всі отак ізнанкові, з цього боку ось такий е, чіткий перехід на інший колір без е, всяких зайвих протяжок. Так, все, весь ряд до кінця в'яжемо ізнанковими петлями.
Так, ось я пров'язала ізнанковий рядок ізнанковими петлями. З цього боку вони всі лицьові. І, відповідно, далі, от як п'ятку ми в'язали лицьову, лицьовою гладдю, так і мисок ми зробимо лицьовою гладдю. От так. Зараз покажу. Тепер в кожному лицьовому рядку ми будемо убавляти з двох боків від центру, от до цих маркерів ми будемо убавляти з кожного боку по одній петлі. Ось так перевдягаємо. Тут просто в'яжемо лицьовими. Цей маркер перевдягнули. одинадцять центральних петель в'яжемо лицьовими. Ті, які не будуть скорочуватися. Тут перевдягнули маркер, який нам відмічає цих одинадцять лицьових центральних петель, які не скорочуються. Так, ось у нас залишилось дві петлі до центру, до центрального цього маркера, і ми маємо їх пров'язати разом. Перевдягаємо так, щоб зробити убавку з нахилом праворуч, і пров'язуємо ці дві, дві петлі разом. Ось так. Перевдягаємо маркер, і тут у нас убавка з нахилом ліворуч. Це просто отак раз, і пров'язали дві лицеві петлі разом. Далі ми в'яжемо просто лицьовими, перевдягаючи маркери, які відокремлюють одинадцять петель центральних миска, які не будуть скорочуватися, до останніх двох петель в рядку.
Ось дві петлі залишилось, і ми їх теж перевдягаємо так, щоб зробити убавку з нахилом праворуч. Все, і пров'язуємо разом. Ну, бажано, да. І далі в'яжемо ізнанковий ряд без всяких, просто перевдягаючи маркери, нічого не убавляючи. Врешті-решт ми маємо отримати ось такий. Отут у нас оці маркери відокремлюють оці петлі з цього боку і з цього боку. Ось так. Ось я так продовжую в'язати, скорочуючи петлі з двох боків е, низу і верху миска, тобто в чотирьох місцях, і перевдягаючи маркери, а ізнанкові ряди я в'яжу без скорочень, просто ізнанковими петлями. І так я буду продовжувати робити, доки у мене скоротяться всі петлі, які стоять по боках від оцих зелених маркерів. Так, ось у мене перед маркерами залишилося лише по одній петлі з боків від маркерів центральних. І ці петлі, які залишились, ми будемо скорочувати, вже пров'язуючи їх з петлями, які не скорочуються. І знімати маркери, тому що вони, в принципі, не потрібні вже. Цей прибираємо, скорочуємо ось цю петлю, в'яжемо дев'ять петель. По ітогу цього ряду у нас має залишитися на спицях двадцять дві петлі. Так, цю не пров'язуємо, перевдягаємо, маркер знімаємо, цю також перевдягаємо, повертаємо на попередню спицю і пров'язуємо з нахилом праворуч. Робимо убавку. Боже, я сподіваюся, що там щось видно.
Так, ось, зробили. Тепер цю маркер прибираємо, повертаємо петлю і також робимо убавку вже з нахилом ліворуч. Ось так. Цей центральний маркер фіолетовий, бачите, я вже зняла, тому що в ньому нема потреби. Тут і так гарно видно, де центр. Так. І останнє. Цю знімаємо, маркер знімаємо, розгортаємо цю петлю, повертаємо на спицю і пров'язуємо з нахилом праворуч. Все. Ось так у нас зараз виглядає наш мисок. Оце потрібно буде зшити матрасним швом. Це я покажу в наступному відео. А поки що, і ми отримаємо ось, ось такий мисочок. Зараз на цьому поки що все. До наступного відео. Всім всього найкращого. До побачення!